Вітаю, друзі! Український дрон з дальністю польоту 3000 км пройшов випробовування. Про це повідомив Зеленський. Створення такого дрона збільшує дальність можливого ураження цілей на території Росії практично до Новосибірська. Зокрема, тепер в зоні досяжності опиняться найбільший на Росії Омський нафтопереробний завод і багато інших ключових об'єктів, такі як воєнні аеродроми. Давайте у цьому відео розглянемо, що про це відомо. З вас підписка на канал, з мене контент. Поїхали! Дрон на 3000 км – це прям дуже потужно. До цього найдалекобійнішою публічною атакою була атака на аеродром Оленя у Мурманській області на відстані близько 1800 км від українського кордону. Наразі невідомо, про який саме дрон йде мова, ні його точні характеристики, ні його зовнішній вигляд. Але, можливо, мова йде саме про дрон E-300 Enterprise. Відомо, що його дальність може сягати понад 3000 км. У березні 23-го року українська компанія Aerodrone отримала контракт від Міноборони на свої безпілотники. Саме ця компанія виробляє безпілотник Enterprise 300. Однак, ймовірно, цей дрон трішки переробили, оскільки для цього необхідно встановити додатковий бак об'ємом 350 літрів, в той час як все корисне навантаження дрона складає 300 кг. Враховуючи масу додаткового палива, це б зменшило можливе корисне навантаження до 2-3 десятків кілограм. Також варто зазначити, що при дальності польоту 3000 км фактична дальність ураження цілі буде менша, оскільки безпілотники використовують складні маршрути для уникнення зон дії систем протиповітряної оборони. Саме Enterprise 300 атакував підприємство по виробництву дронів «Герань-2» у Татарстані. У лютому взагалі гуляло відео, де дрон Enterprise скидає авіабомбу ФАБ-250 на позиції росіян в Брянській області. Однак, знову ж таки, чи має цей дрон відношення до оголошеного президентом, невідомо. Також це навряд чи дрон лютий, бо мова йде явно про інший безпілотник. Вперше про наявність в Україні безпілотника з дальністю дії в 3000 км заявило видання The Economist у квітні 24-го. Однак ніякої додаткової інформації з того часу не з'явилося. Можливо, це воно і є. Отже, будемо чекати більш детальної інформації. Якщо це дрон Enterprise 300, чудово. Якщо це взагалі інший новий, допоки невідомий дрон, взагалі прекрасно.